<clears throat> Друзі, привіт! Сьогодні у нас челендж з папірчиками. Ха, жарт. У нас сьогодні челендж слова. Пам'ятаєте наші попередні челенджі, де ми писали на довге слово маленькі слова? Наприклад, сьогодні на слово буде каналізація, і нам треба
Так. Треба написати слова, використовуючи букви з цього слова.
так. І хто більше, звичайно, напише, той і переміг. Почали. Я буду вам, якщо щось, показувати.
Мам, а де Софія? Інтересно, як Марта на маршрутці буде їхати? Та то не ніч. Мені тільки Андрій. Не знаю. Ми це зробили ще в школі. Та мама, та я знаю. Так. Мама, не тільки в тебе є ніч.
Не знаю, як у Аліни Юрівни, в мене 24 слова.
О, то дуже багато. Ні, у мене набагато менше.
Як так вийшло, в мене в нотатках 29, а тут 24. Як це так?
Ти щось забула, значить тобі треба згадати щось.
Наче я щось пропустила. А подивитися я не можу, бо екран. А, я вже поняла, здається. Я в нотатках, напевно, написала зайве слово. У мене вийшло 29. Бо тому слові букви О нема.
Ще одне слово згадала з нотатків.
Ну що, <clears throat> закінчуємо? Ще думаємо. Добре.
У мене 3-4 слова.
<clears throat> Друзі, я все, в мене 35 слів.
Все, значить, закінчуємо. Рахуємо слова.
Якщо щось, я собі в нотатках потім допишу.
6, 7, 8, 8, 3, 4, 4, 3. Значить, 5, 5, 6, 4, 20, 20, 3, 3, 4, 10, 38. У мене виходить 38.
Альгірна в мене виграла.
Ну, невідомо, давай перевіряти по буквах.
У мене 35.
35 в тебе, так? Класно.
Можете перевірити.
Так, на букву К. Давай перевіряємо.
5.
І в мене 5.
У мене 5. На
Що таке кі? Слово кі.
слово кі.
Що то означає? Що слово кі означає? Що це таке?
Потім покажу.
Добре.
Тут 5.
Добре.
Тут 3.
На букву А 3. У мене 5.
На Л 12.
Ух ти! На Л 12, а у мене тільки 8.
На І 2.
На І 2. У мене 3.
На З 5.
А в мене тільки 4.
На Я 6.
У мене 4.
На Ц 2.
У мене 3.
Все.
Класно. Чудово.
35.
Будемо порівнювати слова.
Ні.
Добре.
Хочете, можна.
Так. Казан. Кал. Канал. К. Кі.
Так, а в мене, значить, канал К і Кал співпали, але в мене ще слово казала.
Угу.
Казала і Калі. Калі то богиня долі в Індії.
Угу.
То ім'я Калі.
Я поняла. Так. А. Аліна, Аля, Алан.
О, а в мене аналіз, акція, аз. Аз то перша буква слов'янського алфавіту, старослов'янського алфавіту. Алік – це ім'я, скорочене від Альберта. І Аня – це ж скорочене від Анни.
Ліза, Ліз, Лінк, Лак, Ліна, Ля, Лас, Лізак, Лі, Лан, Ліана, Лана.
О, класно! В тебе дуже багато слів таких. Ліза в тебе є? Ліза, Лан, Лас. Є? Є Лас, є Алан.
Є. Лан. <clears throat>
Лан теж є. Лацкан.
Нема.
О, а лінія?
Нема.
О, лінія і лацкан можеш додати. Так, класно.
Може, лінія і там є, але я написала.
Дивися, лінія. Підходить лінія.
Я маю на увазі в нотатках, може є.
Ага, добре. Давай букву Ц.
Ціна, ціла.
У мене ціна, ціла і циля. Ціля. Ну, то ім'я Ціля.
Ціля. Може, вона про то ім'я і говорила?
Та, то таке ім'я. Більше я не придумала.
Думаю, що так. Думаю, що так, що Анна Васильівна про то слово і говорила.
То ім'я скорочене від Емілія, по-моєму. Скорочене ім'я від Емілія.
Емілія Лін?
Ціля, та, Ціля. Ну, то якесь скорочене ім'я. Так, добре.
Ладно.
А, від Цецілія.
Ія.
Цецілія.
І. Ой, І.
На букву І, так.
Ія. Ікла.
Іква. Я не знаю, що таке іква.
Ікло. Знаєте, що таке ікло?
Ікло не...
Ікла.
А, ікла, тому що у нас тільки буква А є. Тобто множина. Ікла. О, класно, у мене такого нема.
Ія.
В мене є Ілія, то ім'я. Інна, теж ім'я, Ізя.
Не підходить.
У мене три І. Чому?
Інна. З двома Н.
Ага, Інна, зрозуміла. Значить, не підходить. Значить, в мене 37.
Так. На букву З.
На букву З. Да.
Зал. За. Зіна. Зі. Зік.
Класно, у мене ще ЗІЛ. ЗІЛ то такий вантажний автомобіль російської фірми.
Хто мене запитає, що таке Зік, це такий канал.
Так, я знаю, в мене теж є ЗІК. У мене все то саме, тільки я ще додала ЗІЛ.
Хто?
ЗІЛ. Ну, ЗІЛ то автомобіль, вантажний автомобіль, то назва вантажного автомобіля ЗІЛ.
А, зіл. Так. Наступна. Як, яка, які, яля, Яна, Яник.
А в мене ялік ще. Це такий човен, називається ялік. Човен такий. А все решта так само.
Все.
Чудово!
Я вже вам показувала, покажу ще раз. <clears throat> Кому сподобалось відео, став лайк, підпишись, ви всі прекрасно знаєте. Хочете продовження ще? Не знаю, які то вже відео буде шосте чи яке, я не рахувала. Хто хоче продовження, ставте плюсик. І всім па-па!